Дякуємо народу Німеччини, федеральному уряду Німеччини. Дякуємо вам за вашу підтримку, за вашу допомогу. В минулому році отримали жіночі бронежилети для наших дівчат, які також боронять нашу країну, забезпечують правопорядок. Загалом ми отримали дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять бронежилетів шостого класу захисту з додатковим захистом, повноцінні бронежилети. Загальна допомога складає ваша понад три мільйона євро. Це важливо для наших поліцейських, які, як ви знаєте, приймають безпосередню участь у захисті нашої батьківщини, безпосередню участь в бойових діях, у забезпеченні правопорядку на території нашої держави.
Я дуже рад, що уряд Німеччини, що Міністерство закордонних справ а, вирішило підтримувати і реалізувати проєкти, о яких ми говорили в минулому року. Є велике бажання підтримки України. Німеччина підтримує Україну.
Він складається як з захисту основної частини тіла, груді, спини, є додатковий захист шиї. Також він захищає пах, ноги, плечі. Він облаштований системою бистрого скидання, що значно допомагає працювати парамедикам при наданні медичної допомоги і евакуації бійців. Шолом сучасний, легкий, обладнаний додатковими кріпленнями для використання в сучасній війні і сучасним обладнанням.
Слава Україні! Героям слава!